Це дуже важливо з точки зору, скажімо так, нашого сприйняття історичної дійсності. Бо все ж таки історична дійсність, вона відрізняється від поточної тим, що в кожен період часу є свої нюанси, є свої особливості. Люди не жили так, як вони живуть зараз. І коли ми намагаємося міряти минуле сучасними мірками, або намагаємося через призму сучасності просто дивитися в минуле, то зазвичай ми маємо дуже таке недостовірне уявлення про те, як же було тоді. Бо, ну, скажімо так, принаймні до кінця вісімнадцятого століття в людській системі ідентичності ключову роль відігравала релігійна ідентичність. Тобто люди спочатку визначалися, в що вони вірять, потім до якого політичного організму вони належать, а вже далі стояло питання, якого ж вони роду племені. Бо здебільшого етнічні кордони не відповідали кордонам політичним. І тому, коли ми на ці речі дивимося, то для нас ось ця ситуація, коли є нація, і нація є визначальною в політичному, в культурному, в економічному житті, і, зокрема, і в релігійному житті, це ми маємо вже починаючи з дев'ятнадцятого століття. І треба розуміти, що є поняття модерна нація, а є поняття домодерна нація. До початку модернізації суспільства і до так званої технічної революції націями зазвичай вважалися еліти. Тобто польська шляхта приблизно дорівнювала польській нації, чеська шляхта приблизно дорівнювала чеській нації, там французьке дворянство приблизно дорівнювало французькій нації. Те саме було з англійською, те саме було з шотландською, з іспанською, з португальською нацією. Але треба подивитися на два цікавих моменти. До другої половини дев'ятнадцятого століття ні італійської, ні німецької нації не існувало. І навіть держава називалася Священна Римська імперія германських націй, тому що їх було кілька. І коли ми дивимося на ці всі процеси, коли ми вже намагаємось модерними очима дивитися на домодерні процеси, то у нас е, дуже багато питань. А чому так? Чому, наприклад, Річ Посполита двох, а не трьох народів? Чому Велике князівство Литовське, Руське і Жаматійське, а Річ Посполита лише двох народів – поляків і литвинів? І ці питання, якщо ми на них дивимося через ось е, сучасну модерну е, призму, то вони нам здаються абсолютно такими дивними і незрозумілими. І зараз можна сказати, до чого ти хилиш? Я хилю до ось цієї дати. Я хилю до того моменту, що нас і в школах, і в університетах, і будь-де вчать, що, наприклад, перша така спроба створити саме українську державу припадає на діяльність Богдана Хмельницького. Що ось його в'їзд в Київ сімнадцятого грудня тисяча шістсот сорок восьмого року – це такий от символічний акт відродження Русі. І що ось козацька держава, ось гетьманська держава постає як така от реінкарнація Русі, постає на оцій от політичній традиції Русі, і що ось там вітають Хмельницького як князя руського, як руського Мойсея, і, і там Єрусалимський патріарх Паїсій, який тоді якраз був в Києві, і київський митрополит Сильвестр Косів вітають Хмельницького і якби проголошують, що він князь руський, і якби благословляють його на оце відродження Русі. І начебто з сакральної точки зору можна було би сказати, ну все, тебе ж уже визнали. Нащо ти намагаєшся шукати собі сюзеренів? Нащо ти продовжуєш жити в політичному організмі Речі Посполитої? Чому в Зборівській угоді тисяча шістсот сорок дев'ятого року є пункт про кількість реєстрових козаків? Яка різниця Речі Посполитій, скільки в твоїй державі військ на утриманні твоєї держави? От знов таки серйозне питання. А тут якраз і є ось цей процес, коли є сакральна річ, коли є ось це сакральне проголошення, і коли є політичний процес. І коли він начебто і відчуває свій зв'язок, що ось він відроджувач тієї великої святої Русі, але з іншого боку, він не хоче відриватися від тіла Речі Посполитої. Він розуміє, що він все ж таки, ну, ну відриває він цю частину, так? Ну, хоче він все ж таки, щоб Русь визнали рівноправною частиною Речі Посполитої, щоб була не двох все ж таки вона, а трьох народів. Але що з цього виходить? Ну, виходить те, що третій зайвий в Речі Посполитій двох народів. І він не може з ними домовитися. Але що важливо, що його застерігали, що дуже добре, що з'явилася друга самостійна православна держава, і що буде дуже недобре, якщо піде намагання якихось союзів, намагання якогось протекторату з боку Москви над Руссю. Чому? Бо раніше чи пізніше буде поглинання. Застерігали Хмеля духовні люди, застерігали Хмеля православні патріархи, що цього робити не варто, що в цьому є небезпека. Але не послухав. Все одно шукав собі сюзерен, все одно мислив себе шляхтичем, все одно хотів, щоб його визнали. І, звісно, ми не можемо його судити за те, що він так мислив, бо він жив тими категоріями. Він жив в тій політичній реальності, яку нам до кінця зараз нашої позиції не зрозуміти. Але далі що важливо? Важливо, що цей символізм стався, що Гетьманщина таки стала своєрідним відродженням Русі. І це і було встановленням історичного зв'язку, що це не щось зовсім нове, це не щось таке, що не існувало до цього, а це все ж таки має зв'язок з Руссю Ігоря, Руссю Святослава, Руссю Володимира, Руссю Ярослава. Ось це ключовий момент, що Хмельницький не робив щось принципово нове. Що відбувається далі? Чому нам важливо зрозуміти, бо от зовсім недавно було е, відзначання Дня Злуки. І часто люди щось відзначають, а потім думають, а що ми відзначили? А подія дійсно епохальна. В чому епохальність подій? Річ у тім, що Україна була розділена між двома імперіями все довге дев'ятнадцяте століття, тобто з кінця вісімнадцятого до ось цього двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І насправді от момент розпаду імперії – це можливість націям самовизначатися. І ось якраз момент самовизначення української нації, один з таких символічних кроків, символічних моментів, і була ця злука, коли наддністрянські українці з'єдналися з наддніпрянськими українцями, стверджуючи, що Україна – це має бути один політичний організм, і це має бути одна нація. Ну, грубо кажучи, від Сяну до Дону. І символ стався, злука сталася. Де юре сталася злука, але де-факто це був тільки початок процесу. І цьому процесу, от саме в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках, не судилося здійснитися. Юридично акт є, але фактично держава не, не з'єдналася, все одно була розділена. Бо з'явилося У С Р Р і, скажімо так, західна частина була поділена взагалі між кількома державами. Частина пішла до Польщі, ну, зокрема Галичина і Волинь. Закарпаття опинилося в Чехословаччині, Буковина опинилася в Румунії, ну і шматок Бессарабії. Тобто фактично злука, ну, не відбулася. Держава була розділена. Потім її знов-таки зібрали наприкінці Другої світової війни і кажуть, ну от оскільки внаслідок Другої світової війни західні регіони були прилучені до У Р С Р, то це ж величезне досягнення, величезний подарунок там, Сталіна Україні. Ну, ми можемо дуже подякувати за той подарунок, але це ніяк не означає, що ця держава не виникла раніше, ніж просто була умовно відновлена історична справедливість. І це ніяк не означає і не дає підстав північно-східному сусіду претендувати на наші терени. Домовитися вони могли, і навіть порозумітися могли, але діяти спільно їм було дуже важко, бо досвід абсолютно різний. Бо одні розуміють, як працює державний орган, як працює, ну, той самий парламент, як працює місцева рада, як е, працює уряд, як працює адміністрація, а інші просто не мають і зеленого уявлення про те, як це все відбувається. І тому або треба було переймати у західняків їхній досвід і будувати вже У Н Р саме на ось цей більш західний манір, або сталося те, що сталося. Вони просто розійшлися, і Петлюра, намагаючись врятувати Наддніпрянщину від більшовиків, просто погодився її віддати Польщі. З ними все було чудово, тільки досвід різний. В Австро-Угорщині буяло громадське життя, буяло політичне життя. Вони були і депутатами місцевих сеймів, і депутатами Державної ради, і були державними чиновниками, були адвокатами, мали досвід того, як функціонує держава. А наддніпрянці такого досвіду не мали, вони були у глибокому підпіллі до тисяча дев'ятсот п'ятого року. І навіть після тисяча дев'ятсот п'ятого року все одно всі ці процеси були збудовані таким чином, що стверджувати свою українську ідентичність – це було наражатися на репресії з боку Всеросійської імперії. Тому на це наважувалися не всі. Треба розуміти, що більшовизм – це не соціалізм, тому що справжній соціалізм будується на тому, що соціум має потугу до самоорганізації. А в більшовизмі самоорганізація була тільки на рівні декларації. Тому оця ілюзія, що на Наддніпрянщині були соціалісти і більшовики були соціалістами, вона зіграла дуже злий жарт. Тому що наддніпрянці, ну, наддніпрянці були соціалістами за своєю суттю і дійсно віддавали дуже багато на самоорганізацію суспільства. А більшовики тільки називалися соціалістами, були насправді великодержавниками і Терор впроваджували від самісінького початку. Ну і найголовніша відмінність – це те, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, на превеликий жаль, українські соціалісти не вважали за потрібне створювати регулярні збройні сили, незважаючи на те, що їм це не просто пропонували, а від них це вимагали. Вони просто вважали, що армія не потрібна. І тому, коли почався більшовицький наступ, то захищати Київ довелося добровольцям, а не все ж таки регулярним частинам, які можна було створити. І це та помилка, яка, по суті, стала базою для того, що не вдалося, скажімо так, цю війну виграти. Московити змогли перемогти просто тому, що вони проводили примусову мобілізацію, а українські соціалісти все ж таки намагалися виїхати за рахунок добровольців. Ну, а вже в дев'ятнадцятому році, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, проводити примусову мобілізацію вже можливості у них особливо не було. Ну, просто на початку, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, з, грубо кажучи, з квітня, грубо кажучи, по листопад, був проміжок часу, коли можна було створювати державні інституції, коли можна було створювати ті ж самі військові частини, коли можна було створювати ту ж саму жандармерію і так далі. Але цього не було зроблено просто тому, що у наддніпрянських політиків, які засідали в Центральній Раді, не було цього досвіду. Просто не було усвідомлення того, як працює державний апарат. Не було усвідомлення того, що для того, щоб функціонувала держава, повинні бути державні органи. Просто через те, що вони були усунуті від політичного життя Всеросійської імперії. З У Ен Ер, грубо кажучи, виникнувши наприкінці літа тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, за кілька місяців свого існування встигла і організувати УГА в кілька десятків тисяч, ну, за одними цифрами було ну, від шістдесяти до ста двадцяти тисяч вояків, і організувати жандармерію, і організувати адміністрацію. Єдине, що їм завадило, це те, що, ну, така була просто допущена помилка, що коли вони брали під контроль Львів, то вони не встигли просто взяти під контроль вокзал, і тому польські сили просто встигли туди підтягнути свої частини, і тому їм вдалося просто зав'язати бої за Львів. Тому якби їх витіснили зі Львова. Ну а далі просто ситуація була такою, що Польщу Антанта підтримувала, а навіть Західноукраїнську Народну Республіку Антанта не хотіла бачити взагалі як державу, не ті, не, навіть не те, що на Дніпрянщину. Ну і одна з причин, звісно, цього було, полягала в тому, що У Ен Ер підписала Брест-Литовський мир з країнами Троїстого Союзу і, відповідно, гетьманат Скоропадського тримався на союзі з німецькими і австро-угорськими військами. І багато хто вважає, що взагалі тримався саме на німецьких і австро-угорських багнетах. Ну, то частково так, а частково не так. Ну, як люблять казати українці, так то воно так, але трішечки, трішечки не так. І насправді просто антигетьманське повстання чому було успішним? Бо гетьман не надто тримався за свою владу і не хотів просто допускати громадянської війни, тому просто виїхав на еміграцію та й, та й по святах. А створені ним інституції, зокрема навіть ті збройні сили, які йому вдалося організувати, просто в основній своїй масі перейшли на бік директорії. Тому основа військ директорії – це все ж таки були ті війська, які організував генерал Скоропадський. Він же гетьман Скоропадський. Ну, тут можна багато нюансів говорити, але ключова річ в тому, що багато паралелей є з сучасністю, коли знову таки той самий соціалізм зіграв з нами злий жарт. Коли, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення Не змогли наші, ну, наше політичне керівництво не змогло, наприклад, впоратися з тим напливом добровольців і не знайшло спосіб, наприклад, всіх цих людей якимось чином долучити до оборони. Ну, як варіант, можна було дійсно створити просто кілька складів існуючих підрозділів і таким чином організувати ротацію, коли просто не один підрозділ міняє інший, а, наприклад, один склад підрозділу змінює інший склад цього ж самого підрозділу. І це е, дійсно було би в значній мірі спрощенням вирішення тих проблем, які ми зараз маємо. Ну і крім того, треба розуміти, що зараз та ситуація, яка складається, вона складається, скажімо так, при всій її складності, при всій важкості ситуації, зокрема на фронті, все одно ми маємо все ж таки кращу ситуацію, ніж ми мали сто років тому. Тому що хочемо ми це визнавати чи не хочемо, але тоді там представники Антанти, зокрема представники Великої Британії і Сполучених Штатів, говорили в один голос, що У Ен Ер повинна замиритися Москвою за будь-яку ціну. Зараз ми цього не бачимо. Зараз все ж таки для західного світу поразка України – це поразка західного світу. Тому зараз дійсно нам ще треба зрозуміти, що багато тих проблем, які випливають, це є відрижка совкового досвіду, відрижка совкових практик і відрижка совкового способу мислення і совкових інституцій. І тому для нас дуже великим викликом є саме подолання інституційної кризи, коли старі совкові неефективні інституції треба саме на інституційному рівні міняти на нові, а не просто намагатися. Ну, грубо кажучи, скільки не біли гнилу стіну, вона все одно залишиться гнилою. Ну, і набагато простіше її просто замінити на нову. Ось. І тому треба розуміти, що ми маємо серйозну інституційну кризу і ми маємо серйозну управлінську кризу. Але вирішуються вони не в електоральний спосіб. Тобто вибори нам не допоможуть зараз. І зараз єдине, що нам може допомогти, це дійсно формування нових ефективних інституцій, якими можна буде поступово заміняти старі. І зараз ми маємо наслідки цього. І зараз нам треба цей процес все ж таки завершувати. Чому? Бо нам знов треба воз'єднуватися, нам знов треба відновлювати нашу територіальну цілісність. І тому цей символ єдності нації для нас повинен набути не тільки просто глибокого символізму, так само, як і те, що сталося в часи Хмельницького, так само те, що сталося в часи У Ен Ер з У Ен Ер. Це все повинно бути для нас тією історичною базою, на якій ми будуємо сучасну державу Україна. Бо якщо ми поведемося на кремлівську байку про те, що ось Україна вийшла з С Р С Р і що до С Р С Р України не було, то тоді у нас немає попередньої історії, і тоді дійсно, ну, незрозуміло, що зараз відбувається, і незрозуміло, що ми тоді захищаємо. Але якщо є ось ця історія, щонайменше від Русі там дев'ятого століття, через ту саму козацьку державу, через ту саму У Ен Ер, через національно-визвольний рух, через багато інших речей, то тоді зараз зрозуміло, що ми маємо тисячолітню історію. Якщо ми копнемо глибше нашу державність, та, і ми зможемо сказати, наприклад, ну від Скіфського царства ми тягнемо свою державність. О, то ми тоді говоримо, що нашій державності понад дві з половиною тисячі років. Звісно, тоді зовсім інша історія і зовсім інша ситуація. І тоді питання про один народ чи питання про братні народи відповідно знімається само собою. Про які братні народи може йти мова, якщо тут історичний процес ось такої тривалості, а там набагато коротший. І коли нам кажуть, ну, ви ж були їхньою колонією. Коли ми були їхньою колонією? Що таке колонія? І е, чим відрізняються стосунки Великобританії з її колонією? З тією самою Австралією, з тією самою Канадою, навіть з тими самими Сполученими Штатами. Чи з Індією, чи з тими ж там африканськими країнами. Чи був хоч один австралієць, канадець, африканець, індієць, який учив би Оскара Уайльда, наприклад, писати книжки? Не було. Але чомусь малорос Гоголь вчив великоросів писати книжки. І це правда. І вони це визнають. Вони визнають, що вони вчилися писати книжки у Гоголя, наприклад. То скажіть мені, хто кому був колонією, якщо брати питання культури. Тому якщо ми хочемо дійсно звільнитися від їхніх про нас стереотипів, то ми повинні просто переосмислити весь історичний процес і дивитися на нього своїми, а не їхніми очима. Має бути наш погляд і на нашу історію, і так само на історію світу, і на історію наших сусідів. І нам має бути зовсім байдуже на те, чи подобається наш погляд, в першу чергу на нашу історію, а далі вже і навіть на їхню історію, нашим сусідам. Бо доки ми будемо оглядатися на думку сусідів, нам буде не до того, щоб формувати власну.
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам. Будемо вдячні за кожні десять гривень. Вони наближають нас до мети та до перемоги.